Radio U A Chicago.
Ну що ж, всім ще раз вітання. Ви на каналі Radio U A Chicago, і ми продовжуємо нашу вечірню студію. Друзі, сьогодні маємо можливість вітати в нас в гостях пані Вікторію Сторожук. Нагадаю, що вона є представник та страховий агент T M Insurance Agency. Вікторія, радий бачити.
Взаємно, рада вас бачити також. Вітання вам, вітання студії і всім нашим слухачам.
Е, Скажіть, будь ласка, ваші змучені очі говорять про те, що ви не встигли всім купити подарунки до Різдва? Чи вони говорять про те, що, можливо, зараз трішки такий напружений час в страховому бізнесі? Е, Що відбувається?
Так, питання дуже хороше. Насправді я би хотіла відповісти, що це перша відповідь, але ні, це все дійсно пов'язане з тим, що зараз такий а, дійсно цікавий період в році, унікальний, я би сказала, і це стосується саме страхування нашого з вами здоров'я. Тобто зараз період, який називається Open Enrollment період, і, скажімо так, це є його перша частинка, коли, ну, скажімо, уся країна займається тим, щоб придбати для себе медичне страхування на наступний рік. Ми з вами вже, скажімо так, зачіпали цю тему трішки. Я нагадаю коротенько, що дійсно зараз, саме починаючи з першого листопада і закінчуючи п'ятнадцятим грудня, триває період, коли кожен практично без будь-яких проблем може придбати для себе страхування на наступний рік. І при цьому це страхування буде діяти уже з першого січня наступного року. Тож, дорогі слухачі, хочу нагадати, будь ласка, не забувайте за себе, за своїх близьких. Залишилися буквально лічені дні. Тому, власне, ми всі зараз дуже активно працюємо, дуже інтенсивно намагаємося допомогти всім, дати відповіді на запитання, підібрати найкраще страхування. Пам'ятайте, до п'ятнадцятого грудня все ще маєте змогу оформити медичне страхування на наступний рік.
Зовсім небагато часу лишилося. Я так розумію, що зараз дуже складно потрапити до спеціаліста на appointment. Хочу вас запитати відразу, чи ви ще приймаєте людей? Бо потрібно так зробити а, страхування медичне, але чи є хтось, хто би це міг зробити для наших слухачів?
Є, насправді є. У нас є багато спеціалістів, тому так, ми продовжуємо приймати людей. Звичайно, що вже підібрати для себе найкращу опцію по часу, по дні вже, звичайно, складно.
Складно, так.
Тобто, звичайно, що доводиться, скажімо так, вже йти десь на якісь уступки. І все-таки ми працюємо з восьмої, і деколи я телефоную клієнтам, перепрошую за це відразу, і в дев'ятій вечора може бути у нас онлайн-консультація. Але так, такий останній тиждень дуже-дуже напружений, тому пам'ятайте, не пропускайте.
Ну, вже як місяць часу йде подання заявок. Як би ви проаналізували цей місяць часу? Він активніший, ніж минулого року, пасивніший? А, що ви можете сказати?
Ви знаєте, висновки дійсно вже є на рахунок того, як проходить enrollment період в цьому році, і він дійсно суттєво відрізняється.
А в чому ж, власне, його особливість? Це, звичайно, всі уже, я думаю, почули, хто зараз є застрахований, уже отримав відомості від страхових компаній. Ціни. Ціни – ось що основне, основний фактор, який зараз, власне, і впливає на поведінку людей, на те, як відбувається enrollment. Тобто, якщо раніше було достатньо, допустимо, один раз з людиною поспілкуватися, пояснити, роз'яснити, і людина була готова прийняти рішення обрати для себе поліс, то в цьому році консультації повторюються. Тобто консультація може бути і другий раз, і людина може і третій раз телефонувати, і четвертий, тому що дійсно складно обрати, складно прийняти рішення, тому що йде мова саме за фінансову складову, так як поліси стали суттєво дорожчі. І ви знаєте, хотіла би в цьому моменті відразу зачепити, як саме зараз відчуваються ціни і ось це подорожчання, тому що дуже часто ми чуємо від людей: а мій поліс подорожчав на сто відсотків, мій поліс подорожчав на п'ятсот відсотків. Звичайно, що поліси не подорожчали на п'ятсот відсотків, але е, для людей дуже часто це відчувається саме так, і я вам поясню, ну, скажімо, дам такий приклад, щоб було простіше зрозуміти. Отже, якщо дивитися в реальних цифрах, то насправді в середньому поліс категорії H M O зріс, ну, приблизно в середньому на сорок відсотків по штату Ілліной. Якщо ми говоримо про поліси P P O, тут ситуація більш плачевна, тобто там ріст цін шістдесят — шістдесят два відсотки, тобто дійсно, дійсно суттєво, і враховуючи, що це ще й крім того дороговартісні пакети, то, звичайно, люди це відчувають. Але як це виглядає зі сторони користувача? Наприклад, так, є поліс, його ціна середня, знову ж таки, нагадаю, що, на жаль, як би нам не хотілося, немає страхових полісів, які коштують десять доларів, чи то двадцять, чи то сто. Ні, на жаль, таких цін насправді немає. Середня ціна страхового полісу, ну, візьмімо нас з вами, так, для молодої людини буде складати, ну, допустимо, п'ятсот доларів. І ось уявіть собі, що в двадцять п'ятому році ви мали поліс, який коштував п'ятсот доларів. Державою було виділено субсидію, допустимо, чотириста доларів. Ну, це для прикладу візьмемо. Так? Отже, людина платила різницю, так, п'ятсот мінус державна субсидія чотириста, ось людина платить сто доларів за свій поліс. Все добре, все гаразд. І тут приходить людині зовсім інша ціна. Людина дивиться, окей, здорожчання на сорок відсотків, отже, мій поліс має коштувати не сто доларів, але с-, а сто сорок. Правда? Так здається людям, але насправді розрахунок іде зовсім по-іншому. Здорожчання іде від па-, повної фактичної вартості полісу. Тобто, якщо він коштував п'ятсот і до нього додавалося сорок відсотків, то він буде коштувати Скільки?
Багато.
Приблизно сімсот доларів, правда?
сімсот та сімсот
Тепер р- повертаємося до державної субсидії. Я не можу сказати, що вони не зросли, вони також зросли, але їхній ріст в середньому складає двадцять відсотків.
пропорційно менше. То.
Тобто, відповідно, якщо субсидія була чотириста плюс двадцять відсотків, маємо чотириста вісімдесят. А тепер сімсот мінус чотириста вісімдесят маємо двісті двадцять. І людина думає, ну це вже ж не на сорок відсотків, це більш як на сто відсотків, на сто п'ятдесят. Тобто для людей по факту це подорожчання відчувається зовсім по-іншому, ніж воно працює на реальних цифрах. Але це, скажімо так, чуть-чуть вам розклала цю схемку, щоб наші а, глядачі, слухачі теж для себе могли зрозуміти, звідки ж беруться ось ці цифри, які вони бачать на наступний рік.
Вікторія, я вам дуже вдячний, що ви пояснили, як це все працює, але так само нагадайте, будь ласка, а чим держава оперувалася, коли настільки збільшувала ціну на поліс?
Отже, тут є кілька факторів насправді. Не держава збільшує ціни на поліси, а страхові компанії. Але, звичайно, що це все між собою пов'язано. Зокрема, дуже сильно вплинув той фактор, що державою було зупинено або не продовжено один із трьох видів субсидій, які виділялися населенню. Йде мова про Enhanced Premium Tax Credit. Це субсидія, яка була впроваджена за ковідних часів, і вона тривала до кінця цього року. І, на жаль, на даний момент уряд не домовився про те, щоб її продовжити. Такі розмови все ще ведуться, можливо, її відновлять, але на даний момент немає. Відповідно, коли держава оголосила, що однієї із субсидій не буде, страхові компанії розуміють, що частина людей не зможе купувати страхування, люди будуть частково відмовлятися. Страхові компанії, відповідно, закладають відразу у вартість полісу розуміння того, що буде gap, так, тобто, що нехай буде там з мільйона триста тисяч людей відпаде, тому що які не зможуть придбати це страхування. Але давайте будемо дивитися і думати логічно. Хто не буде брати страхування? Той, хто здоровий, той, хто не користується, той, в кого немає хронічних захворювань, так, той, хто більш молодий і так далі. Будуть залишатися старші люди, будуть залишатися люди, які мають захворювання, люди, які потребують постійного медичного аналізу, супроводу і так далі. Відповідно, це говорить про те, що витрати страхових компаній будуть такими або більшими, скоріше за все більшими, тому що ціни ростуть. Ми замічаємо в повсякденному житті, що ціни ростуть, але вони також ростуть і на медичні послуги. Тобто ціни на всі ті самі послуги від медичних провайдерів, вони теж йдуть вверх. А це говорить про те, що і витрати страхової компанії будуть більшими, при тому, що вкладення зі сторони застрахованих осіб будуть меншими, адже частина людей відмовиться від страхування. І тому страхові компанії відразу заклали в Ціну полісу, ось е, цю додаткову витрату. Це, звичайно, призвело до подорожчання. Але згадайте собі, ми з вами говорили про те, що просто так страхова не може написати собі просто так ціну. Тобто вони провели відповідну аналітику, статистику, вони провели відповідні розрахунки, подали їх на розгляд до ем, е, до того самого government, до основної агенції, яка, власне, керує і управляє всім маркетом страхування, і отримали підтвердження. Тобто їхні ціни були approve ані. Ось. І маємо, маємо ось такий результат.
Маємо те, що маємо. А скажіть, будь ласка, таке, можливо, трішки філософське питання. Люди медичне страхування беруть в першу чергу, це якась така основна витрата, яку вони закладають в бюджет, чи вони вже беруть медич-, медичне страхування, коли це вже є зайвий, скажімо так, прибуток, і можна собі дозволити. Як ви спостерігаєте?
Ви знаєте, дуже цікаве питання насправді і дуже по-різному. А, має навіть значення менталітет. Наприклад, е, американська ком'юніті, для них це, ну, напевне, ще там з молоком матері, як в нас кажуть, так?
Угу.
Тобто в них є речі, які по замовчуванню мають бути закладені в їхній бюджет.
Це основа, так.
І медичне страхування – це номер один. Навіть коли вони обирають для себе роботодавця, одна із речей, на які звертають увагу, при тому, коли вони розглядають офери на роботу, чи є медичне страхування. Тому що це річ, яка must have. Вони розуміють, що страхування на здоров'я, так само, як і будь-яке інше, це та річ, ну, я зараз скажу таку не дуже приємну річ, але те, що має бути, і те, чим ми ніколи не користуємося. Це, це золоте правило.
Угу.
Тому що, зрозумійте, ви знаєте, дуже часто до нас приходять люди і кажуть: я от зовсім не користувався, для чого воно потрібно? Для того, для чого нам потрібне і страхування на автомобіль. Для того, для чого нам потрібне страхування на житло. Ми ж коли страхуємо свою власність, правда, ми ж не чекаємо, що вона згорить. Ми не чекаємо, що з нами станеться аварія, правда?
Так, це правда.
Ми не хочемо цього. От я свого досвіду скажу, у мене недавно було Д Т П, я не хочу цією страхівкою ніколи користуватися. Для чого? Якщо я нею ніколи не скористувалася, фу, значить, у мене все гаразд, у мене все добре. І те ж саме стосується і страхування на здоров'я. Якщо ви ним не скористувались, ну, гріхом нарікати. Це означає, що акцидентів не було, захворювань не було, ніхто не потрапив в якесь emergency, не виявили якусь страшну хворобу, всі органи на місці, руки, ноги цілі, ну, тобто у нас все гаразд. Єдине зауваження, яке я завжди говорю людям, що все-таки в кожному полісі є включене поняття превентивної медицини безкоштовно. Чому не користуватися?
Воно вже є, ви вже маєте, ви вже за це оплачуєте. Це дає вам всього лиш можливість вчасно виявити і запобігти якомусь захворюванню. Тому не пропускайте це, користуйтеся, звичайно, обов'язково старайтеся використати цю можливість, піти до лікаря, здати банальний чекап, хоча б з грубшого, перевірити і переконатися, що з нами все гаразд.
Ви праві, як ніколи, і, знаєте, у нас так, так само є певне таке хибне мислення, що от про автомобілі говорячи, що якщо ми будемо обережно їздити, то нам та страхівка й не потрібна. І так само по здоро-, про здоров'я можна сказати, якщо ми будемо про себе дбати, то може й не потрібно, але деколи не від нас все залежить, є певні обставини, і не дай Бог щось станеться, потім може бути дійсно біда, і можуть бути борги до кінця життя, з ними потрібно буде розбиратися. Нагадайте ще, будь ласка, хто ква-, кваліфікується зараз на це медичне страхування, а хто може подаватися, а чи всі, чи є певні категорії?
Насправді, програма Affordable Care Act, вона дозволяє практично кожній людині звернутися за страхуванням. Звичайно, що не всі будуть на неї кваліфікуватися, тому що це залежить від багатьох речей, в першу чергу від доходу. Так, тобто, якщо, звичайно, по рівню доходу сім'я кваліфікується на податкову знижку, то, звичайно, може її отримати і платити за своє страхування меншу ціну. Ось. Також це стосується і а, дітей, може бути виняток. Так, наприклад, а, діти до вісімнадцяти років, а, знову ж таки, при певному рівні доходу можуть кваліфікуватися на програму Medicaid, і їм не потрібна програма Obamacare. Але це все моменти, які ви маєте обговорювати з вашим агентом, і, відповідно, вже дивлячись по вашій конкретній ситуації, можна розглянути, кваліфікуєтесь, на що кваліфікуєтеся. Також дуже часто у людей виникає запитання стосовно документів. Ось особливо стосовно українців, так, зараз дійсно дуже багато людей перебувають в стані очікування.
Так, так, так. В статусі, без статусу, та, та, та.
Ті пі ес, репароль, статус без статусу і так далі. Але якщо у вас був певний статус і ви прийняли якісь дії, щоб його продовжити, ви маєте на руках нотіс, який це підтверджує, то ви все ще кваліфікуєтеся на цю програму і на податкову знижку, звичайно, по рівню доходу.
Часто адміністрація Трампа каже, що нелегальні мігранти, вони забирають кошти американців, але насправді дійсно, а, здебільшого, то якщо ми говоримо саме про нашу діаспору, то люди мають певний статус, та, вони або в очікуванні, або, або щось мають на руках, тобто вони можуть до вас звертатися і ви їм допоможете.
Так, так. В очікуванні. Угу. Так, так, звичайно.
А якщо вже людина має медичне страхування, так, вона має з минулого року, чи їй потрібно щось робити зараз, якось продовжувати його, щось переподавати, чи все зберігається?
Отже, це дуже хороше запитання і дуже важливий момент. Відразу звернуся до всіх глядачів, слухачів. Будь ласка, зверніть увагу, тому що всі, абсолютно всі, хто є тримачами полісів в поточному році, вони будуть автоматично переведені на наступний рік. Тобто ніхто без людини, без її відома не може просто так у неї забрати це страхування.
А ціни?
Але ціна, звичайно, не просто ціна, але і умови, на яких розрахована ціна, будуть попередньорічні. Тобто, наприклад, якщо ви не зміниться, тобто, зараз уточню, коли ви на двадцять п'ятий рік оформлювали страхування, це був двадцять четвертий рік.
Не зміняться?
Значить, ви відповідно вказували якесь місце проживання, ви вказували якийсь конкретний склад сім'ї, якийсь конкретний дохід, який прогнозували, і так далі. Якщо людина жодних дій не робить, так, тобто не оновлює свою аплікацію ні самостійно, ні з агентом, то, відповідно, в держави немає інших відомостей, що щось в людини змінилося. І вона буде переведена на наступний рік на базі тієї самої інформації, яка вже може бути застаріла. Зазвичай і дохід змінюється, люди часто переїздять, і так далі, може дитинка народилася. Ну, тобто багато може бути обставин. Тому, будь ласка, звертаю вашу увагу, старайтеся оновлювати ваші аплікації, бодай задзвонити до свого агента, поспілкуватися, уточнити, у мене не змінилось, що в мене змінилось, розповісти ці деталі. Тому що якщо нічого не робимо, вся та сама інформація переноситься на наступний рік і на тих самих умовах відбувається продовження поліса.
З одного боку, це добре.
Але, але, звичайно, що це буде розрахунок по нових цінах. Звичайно, що не буде минулорічних цін. Просто та сама інформація, знову ж та сама кваліфікація, але вже згідно нових розцінок.
Угу.
Плюс теж момент, є різні страхові компанії, які вже не працюють на маркеті Ілліною, або певні поліси, які не пропонуються на наступний рік. Тоді система автоматично переводить у щось схоже. А чи ви того хочете, чи не хочете? Ну, тобто, теж це може бути нюанс. Тому, будь ласка, все-таки старайтеся звернути увагу і переглянути свої дані, поспілкуватися зі своїм агентом і оприділитися своїм вибором на наступний рік. Звичайно, якщо, скажімо так, дійсно нічого не змінилось. Я як працював там, наприклад, по формі дабл ю два, заробляв п'ять тисяч в місяць, був одружений, мав одну дитину, жив там десь, я не знаю, Arlington Heights, наприклад, так. І таке все саме в мене і в подальшому, і ціна влаштовує, і страхова компанія влаштовує, і поліс влаштовує, окей, тоді немає питань, ви можете, в принципі, нічого не робити, воно все продовжиться автоматично. Тому так, це дійсно важливий нюанс, тому що, <laughs> ви знаєте, бувають такі часто випадки, люди телефонують, кажуть, я не хотів оновлювати, я не казав оновлювати, я не писав заяви. Насправді так немає. Практично будь-який поліс, і це стосується не тільки здоров'я, а ну, того самого житла чи автомобіля. Тобто ніхто без вас, без попередження, без відома не може скасувати вам поліс.
Тому, якщо у вас щось змінилось, або якщо вам цей поліс не підходить, або якщо ви хочете його закрити, бо ви маєте можливість взяти там через роботодавця, то ви повинні офіційно про це заявити. Тобто не там з кимось поговорити, сказати, я не хочу, я не буду, а конкретно зателефонувати чи то до Get Covered Illinois, чи до вашого агента і внести зміну, що так, мені вже не потрібне страхування, або так, я хочу щось змінити.
Але ще раз, тобто, якщо людина мала поліс, а, і вона нічого абсолютно не робить, в неї нічого не змінилось, то вона буде і далі його мати, але ціна зміниться, і вона це побачить.
Звичайно, новорічна ціна. І так, звичайно, їй прийде новий біл від страхової компанії, і людина побачить це, звичайно.
І тоді вона точно вам зателефонує <laughs> і скаже, що таке, Вікторія, чому в мене ціна інакша, ми про це не домовлялись.
<laughs>
А зараз, знову ж таки, дуже багато, я розумію, у вас дзвінків, багато людей е, турбують вас з різними питаннями, що ви їм відповідаєте, як ви це все менеджите зараз, щоб кожному зробити добро, е, зробити медичне страхування, встигнути, але щоб, знову ж таки, знаєте, не, скажімо так, нікого не образити і всім бути хорошим спеціалістом.
Так, дійсно, дійсно такий з- е, період складний, тому що дуже насичений по роботі. А, насправді у нас досить велика команда, ми стараємося зі всіма справлятися, але все-таки е, просимо людей трішки терпіння до, до нашої роботи, до нашої праці. Ми не залишимо жодну людину без відповіді. У нас не буде жодного дзвінка, якому ми не відповімо або не перетелефонуємо, якщо пропустили. Якщо людина телефонувала, на той момент спеціаліста немає, ми обов'язково віддзвонимося, обов'язково з людиною зв'яжемося і е, домовимося, як в подальшому діяти і як працювати. Але, звичайно, що якщо раніше час відповіді міг бути там до півгодини, то зараз це може бути день-два. На жаль, так, дійсно, тому що на протязі дня може прийти і п'ятдесят, і сто запитів. Ну, тобто багато-багато дійсно роботи, тому, дорогі наші клієнти, будь ласка, трішки-трішки терпіння до нас, а ми з своєї сторони будемо старатися якомога краще працювати, якомога більше вам допомогти.
Вікторія, дякую вам. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви робите, і побажаю вам лише терпіння так само, <laughs> бо дійсно багато стресу, багато дзвінків, смс різних, навіть під час нашої розмови тут на радіо люди до вас телефонують, пишуть. А, тому будемо тримати руку на пульсі, так, і сподіватися, що, що все буде добре, ніяких негативних новин найближчим часом не з'явиться на горизонті. Ми ж з вами вже наступний раз поспілкуємося, коли вже цей період скінчиться, і тоді вже розкажете, які ще є, можливо, опції для подання на медстрахування. Дякую. Вікторія Сторожук була з нами, представник та страховий агент T M Insurance Agency. Всі контактні дані будуть в описі під цим відео, але номер телефону я вам скажу прямо зараз. Це вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. Ще раз, це вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. Дякую ще раз.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.